Ой, друзі, всім доброго дня. Давно ми вже не бачилися з вами у таких от відео в лісі. Я вже стою біля першої знахідки. Ось це вже пішла осіння хвиля. Ось така, бачите, гарно. Е, сьогодні вирішив подивитися, що у нас, яка ситуація у цих місцях, у нашому лісі. Так, це перша парочка. Зараз я йду до ще одного грибочка, якого я ледве побачив. Так, а чекайте, о, о він. Ось, чекайте, подивіться. Ось цих от два. І їхній третій побратим. Ось такий підосичник. І ну шапка. Ну, зараз йду бачити ось таке от три знахідки. Іду дивитися далі, ось от почищу. Цікаво, що на нас чекає далі. А не встиг я ще відійти, покласти гриби у кошик. А ви подивіться, що на нас чекає з іншого боку. Ось такий підосичник. Ха. Зараз я уявляю, у такому випадку гриби можуть бути кожні п'ять метрів, бо осінні сезони у нашому лісі, вони переважно завжди такі файні. А, це щось трохи підсохший, чи здається, ну, ніжка так, шапка файна. Ну що ж, йдемо далі збирати наступні знахідки, які на нас уже чекають. Знайомтеся, друзі, наступні претенденти до нашого кошика. Ось таких от два в такому от ярку по дорозі собі виросли. Думаю, що ми їх не зачіпимо. Ось в лісі таке павутиння, я думаю, що нікого не було. Ось, дивіться, яка шапочка. Я їх там ніжку. О, і ніжку дістав. Подивіться. Слам, слимак уже мене гризе. Ну, ось таке от у нас. Ось такий у нас початок на відео. Ну що ж, я думаю, що нам сьогодні повезе. Ну, друзі, я так бачу, що ця прогулянка у нас буде такою результативною. Подивіться, ми всього лише пройшли приблизно сто-двісті метрів, так, е, крученими ходами. І ось подивіться, який у нас результат у кошику. Ось так, стільки паутини. Ось. Наша наступна знахідка. Е, цей підосичник. Подивіться, який. Так, а наступна у нас знахідка складається з молоденьких підберезників. Ось таких. Зараз. Ось такі, що закривають. Ось такі, щоб ви собі розуміли, зараз будуть підберезники. Так. Другий щось не хоче лізти. О, є. Ось, до речі, наш кошик. А ось сам гриб.
Так, ось наші от три знахідки. Подивіться. І є ще ось такий старенький підберезник. О, чекайте, дивіться, ще я бачу підосичника. Так, ого, дивіться, аж три штуки. Одна. Подивіться. Далі. Хе, е, друга. Ого, і третя. Ну, ця вже така маленька, але бачите, знахідка ж. Бачу, що осінній сезон йде. Молодесенький, але є. Ну, ми трошечки походили, попали на світлішу частину лісу, бачите, там же вихід. Ха. Ну, як вихід? Ось маємо одну. Йой, та він же так поїджений, ледве стоїть. Я його прямо ось так взяв. Перший і. Та-да-да-дам, другий. Ось подивіться, який красотун. До речі, до того я ще був знайшов ось таку от голубіночку. Ну, сироїжку, якщо щось. Ось таких от два грибочки. Один. І ось такий красунчик. В кошику вже ось так. Що ж, йдемо шукати ще. Надіюся, це не останні знахідки. Подивіться, яка краса навкруги. Такі гори, поля, трава, сонце і вітер східний. Ну, а до цього всього ще додається підосичник. Ось подивіться. Вже, я думаю, знайоме всім вам місце. О, до речі, а це що? Це вже пліснява. Я думаю, вже вам знайоме місце, ось таке от. І тут ми, як правило, знаходимо гриби. Ось, до речі, минулі дві знахідки я знайшов за тими деревами. Друзі, оцей от кущик амброзії, він як позначка, де є гриби. Оскільки вже в минулих відео я вам показував підосичників. Йой, треба її якось втоптати, щоб побачити ось цього одного. Поки що такий собі. Нехай ніжка буде. Ось. І другий уже файного такого розміру. Як ми пам'ятаємо, у попередніх відео, коли я натрапив на такі от чотири грибочки в амброзії, то вони були, подивіться, такими також високими, аж, дивіться, ніби такий гарний, молодий, стрункий, наче на лінійці в школі стоїть. Ну, дивимося ще. Друзі, красунчик, подивіться.
Друзі, так чудово пахне осінню і ароматом цих чудових чотирьох підосичників. Ось зараз вам покажу першого. Так, рослини в рот лізуть. Зараз я йду до другого, подивлюся. Ось подивіться, який красунчик. Так, ледь не наступив. Ось це другий. Ось такий от. Кладу до нашого кошика. Ну, біля нашого кошика в цьому випадку. Третій. І четвертий. <laughs> Так теж стоїть. Такий четвертий грибочок. Ось, бачите, чотири наших знахідки. Один, два, три, чотири. В кошику вже ось тако. Йдемо ще дивитись. Друзі, ще раз вам показую, дивіться, яка краса. Я, до речі, біля тої самої осики, чи то тополя. Ну, але тут ще одна, дивіться, бачите, ось ці сосни. Е, то, одним словом, від двох видів грибів, ну, бачите, тобто тут і два <laughs> види грибів. Ось підосичник. Ось один. Зараз я вам покажу. Подивіться, який файний на фоні поля. Так. Другий підосичник. Молоденький. Тепер, ось, до речі, в кошику все стає більше грибів. Іду до іншого виду. Це, щоб ви розуміли, ось такі от маслюки. Зараз з них треба буде шкірку познімати. Один. Далі йдемо собі помаленьку, а тут на нас кучка чекає. Подивіться. Другий. Третій. А, цей вже цей, цей червивий. Значить, це буде третій. Четвертий. Ось як виглядають, і п'ятий. Його ще якось так дістати, то зараз відчуваю, що його, я його зламаю. О. І але трави багато. Ось такі от у нас є знахідки.
Ну, в основному маслюків у нас зараз є багато, тому я поки що ненадовго відключаюся і покажу вам уже результат. Це так, друзі, грибочки, подивіться. Там якраз була та от осика. Ми вже тут, щоб ви собі розуміли, ходили і тут були, знайшли підосичник. Але ж ні, на зворотньому, ой, чекайте, ледь не став, знайшли, дивіться, один підосичник. Далі кладу другий такого самого стану. Подивіться. А третій то взагалі. Але цікаво, чи він добрий. Ну, ось такий. Та що ви, файний. Подивіться, який він гігант. Ну що ж, ми зараз йдемо от туди от на низ, будемо дивитися, що нам попадеться. Так, ну, як я вже казав, ми на зворотньому шляху. І нам попадаються ось такі от, дивіться, один підосичник, другий підосичник, великан теж такий. І йду до третього вже. Раз це великани, то це й буде малятка. <laughs> Подивіться. Але ж такий темний, аж осінь нагадує. Осінь нагадує. Подивіться, який. Перший, другий і третій. Ну, кладемо цих трьох до кошика і йдемо шукати також похожі. Я мусив вам зняти такого гриба, подивіться. До речі, ось наш кошик уже майже повний. Але це, друзі, це такий підберезник. Подивіться. Йой. Аж тримати в руках його приємно. Подивіться, який він аж сірий, такий осінній. Шапочка, він весь твердий, вологий, файний. Ну, ніжка сухенька трошечки, але ж то нічого. Стоп, він що, червивий? Ні. Ну, одним словом, ось такий от грибочок мені подобається. Тому йду, може, ще на якогось похожого натраплю. Ну, як я і казав, точніше прогнозував, наш результат сьогоднішній буде такий успішний. Ось подивіться, його ви можете побачити в кошику. Ось такі от підосичники ще були на кінці, але їх було малувато, тому я не знімав. Ось так у нас кошик виглядає. Тому підписуйтеся на мій канал, дивіться всі мої випуски, коментуйте їх. І так ми разом з вами будемо розвивати україномовний контент. Всім па-па!